Так, добрий ранок, друзі! Вітаю! Тайм-менеджмент зарядка від компанії BogushTime. Сьогодні з вами я, Олена Олександрова, виконавча директорка та керуюча партнерка нашої компанії. І сьогодні з вами поговоримо про те, як прибрати хаос та бути ефективним або ефективною, як вам більше подобається. Ну що ж, давайте подивимось ось на такі речі, що багато дуже людей, вони весь час, можна так сказати, перебувають у стані, коли щось треба робити. Щось треба вирішувати, кудись треба бігти. Вони навіть не мають часу це аналізувати, воно як, вони бігають як білка в колесі, і потім тільки коли вони а, якимось чином, да, усвідомлюють, що треба щось змінювати, а, то дійсно вони починають хоча б замислюватись. Я знаю, що наші випускники, вони вже а, давно не в такому стані, <laughs> і вони знають, що з цим робити зазвичай, да, але буває таке, що ну, всі ми а, забуваємо, що є технологія, що її треба притримуватись, впроваджувати в своє життя весь час. І тому сьогодні деякі речі хочу вам і нагадати, і показати вам дещо інший погляд на ефективність і що таке хаос. Дивіться, ми звикли говорити про те, що ефективність – це те, що а, ефективність, да, це найменша кількість дій, найменша кілька, кількість зусиль для того, щоб отримувати а, найоптимальніший результат, необхідний нам. Розумієте? Да? Тобто все начебто просто. Тобто ти визначаєшся, що тобі потрібно як результат, ти робиш якісь дії, ти докладаєш зусилля, ти е, приймаєш рішення, да, а яким чином так зробити ці зусилля і докласти ось цих ресурсів, щоб твій результат був оптимальний і з точки зору того, що тобі потрібно, і з точки зору, скільки зусиль та часу ти сюди прикладаєш. І дивіться, да, якщо людина точно розуміє, який їй потрібен результат, якщо в неї є ідея, як потім а, відтворювати дії, да, і вона може розрахувати, скільки зусиль докласти, то це дійсно ефективність. Тепер дивіться, <clears throat> ефективність також складається з думки, зусилля та емоцій. Тобто три компоненти – думка, зусилля, емоції. І що таке хаос? Хаос – це коли відсутня думка, є тільки емоція і є тільки зусилля. Да, напевно, ви бачили в житті людей, які вимикають думки, і вони просто щось з емоціями створюють. Да, це така дивна картина, за цим дуже цікаво спостерігати весь час, але недовго. Да, гарним прикладом того є, коли, знаєте, люди йдуть назустріч один одному, і в кожного з них немає рішення, хто йде вліво, а хто йде вправо. І ось вони починають оцю суету, цей хаос, і вони можуть не розійтися декілька хвилин. Розумієте, да? Оце гарний приклад того, як у людини може бути хаос в такі, <laughs> в такі прості речі, як пройти якусь певну ділянку, якщо на зустріч йде якась людина. Ось, а коли в нас є думка, і тільки потім зусилля, і тільки потім емоції, то ось це і є ефективність. Знаєте, зараз дуже багато спілкуюсь з людьми, проводжу навчання, і те, що я бачу, у багатьох людей є зараз ідея про те, що треба реагувати на те, що відбувається. Тобто, знаєте, оця створена ідея, що не треба планувати на довгострокову перспективу, що не треба створювати життя. Як ти можеш щось планувати, якщо сьогодні може щось а, прилетіти, прискакати, тебе можуть забрати і так далі, і так далі. І я це все розумію, я теж живу в цій реальності, але, друзі, да, якщо в нас немає у самих думки про те, яким має бути моє життя, по моєму бажанню, да, вам же ніхто не забороняє сьогодні створювати хоча б ідею, да, створювати думку а, у відношенні того, яким буде ваше життя завтра, післязавтра, через п'ять років, через десять або через двадцять. У вас це право є, у вас є ця здібність. Так от, будь ласка, якщо ви хочете бути ефективними в житті, якщо ви хочете бути ефективними, ефективними протягом, наприклад, року, тижня, місяця, дня, то перше, що ви робите, ви користуєтесь, да, або <laughs> навіть а, заставляєте себе створювати думку, яким має бути ваше життя ось в цей визначений для вас період часу. Розумієте? І тільки після того ви створюєте план дій, і тільки потім ви докладаєте зусилля, і, звісно, у вас будуть якісь емоції. Але якщо емоції і зусилля вони тільки і є, да, без ідеї про те, без думки про те, яке має бути ваше життя, то ось це є хаос. А ефективність – це коли думка керує зусиллями і керує вашими емоціями. Я думаю, що ви спостерігали випадки, коли люди, наприклад, приймали рішення в такому дуже емоційному стані, да, вони щось робили в такому дуже емоційному стані. І знаєте, у керівників, наприклад, є а, такий прямо закон, що ти, ну, не маєш права приймати рішення, якщо ось ти прямо ось такий взбудоражений, да? Тобто тобі треба заспокоїтись, проаналізувати ситуацію і тільки після цього приймати рішення, спілкуватися з людьми, неважливо, це команда, це партнери, це підрядники, це клієнти і так далі. Тому що коли людина в якомусь а, не дуже розумному стані, а, це не допоможе їй в житті а, створити гарні результати і тим більше не це не допоможе їй бути ефективним. Ну і, звісно, щасливим. <clears throat> Тож давайте підсумуємо. Якщо ви хочете бути ефективним, не, не має значення, на який, на який період часу, то перше, чим ви користуєтесь в своєму житті, це думкою про те, а яке має бути життя ось за цей період часу. Тобто, що там має бути. Тільки після того ви складаєте план, як це робити, да, наші випускники, наші е, клієнти про це знають. І тільки після того ви докладаєте зусиль, і, звісно, у вас будуть якісь емоції. Якщо прямо зараз у вас якісь не дуже гарні емоції, якщо ви відчуваєте, що вам треба знову кудись бігти, і вам це все набридло, і ви забули, коли зупинялись для того, щоб аналізувати, що ви взагалі робите, да, то ось, друзі, сьогодні гарний день для цього, сьогодні понеділок, сьогодні, до речі, початок Великого посту, хто цього дотримується, да? І це прям реально гарний день, тому що, знаєте, коли ми чуємо, що а, окей, я почув ідею, зроблю це завтра. А завтра це означає, що ніколи. Ось якщо ти почув і хоча б щось відразу впровадив, оце, можливо, буде працювати в твоєму житті. Тож, будь ласка, ви пам'ятайте, що кожного дня ми вам нагадуємо про те, що ви маєте складати план на день. І цей план на день, ваші задачі, вони формуються з ваших цілей на майбутнє, да, з ваших задач на місяць, з ваших цілей на рік або на декілька років. Ви дивитесь, що прямо сьогодні вам треба записати в список завдань для того, щоб ви рухались у конкретному для вас напрямку, який ви вирішуєте. Так ось, коли ви будете сьогодні складати свій план на день, да, подивіться, що з вашими цілями, чи давно ви їх передивлялись, чи вони актуальні для вас, що ви хочете, щоб було результатом цього дня і чому. Да? Тому що іноді ми кажемо, окей, я хочу, щоб в кінці дня в мене там, не знаю, був мільйон доларів, наприклад. Навіщо вони вам потрібні? Мати мільйон доларів – це дуже добре, але задля чого? Да? Тобто ось для чого я це хочу. Якщо просто хочу, то це теж окей. <laughs> Да? Тобто головне, щоб це було усвідомлено. Все, друзі, вам сьогодні гарного дня, будьте ефективними і е, пам'ятайте, що спочатку думка, спочатку ідея, а потім все інше. Якщо в вашому житті є тільки зусилля, да, такі зусилля і емоції, то зрозумійте, що ви знаходитесь в хаосі. Для того, щоб з хаосу вийти, треба прийняти рішення, тобто мати думку щодо вашого майбутнього, ну і, звісно, теперішнього. Гарного дня, гарного тижня і гарної весни!